Користуючись нагодою, я хотів би скласти, скласти найкращі побажання в ці святочні дні для всіх наших громадян України, не тільки для християн, а для всіх, хто має до цього причетність, хто не має, хто вірить, хто не вірить. Звісно ж, це особливим способом, звичайно, ці побажання складаю всім нашим віруючим, прихожанам, братам, сестрам і також телеглядачам нашого телебачення. Ми всі переживаємо в спосіб особливий ці дні, тому що всі несемо в собі тягар перемін, які діються в нашій державі. Кожен з нас переживає це дуже глибоко, особливо ті, хто втратив своїх рідних на полі змагань, на полі бою. І приходиться тепер ці свята святкувати без їх присутності в родині. Це є та ціна, яку платить сьогоднішня наша людина за те, щоб жити у свободі, в гідності дітей Божих. Ісус Христос рождається, наповнює це Різдво всіх нас надією на те, що буде краще. Всіх нас наповнює не тільки надією, але також і миром. Святе Письмо нам каже, що Ісус Христос є князь миру. Він приносить такий мир, який нам не може дати цей світ. Він приносить мир, який витикає з гармонії буття, творіння з Господом Богом. Він приходить для того, щоб нас відкупити, для того, щоб звільнити, зцілити, загоїти, для того, щоб поєднати. І поєднати не тільки народи між собою, а передусім поєднати людину саму з собою, внутрі нашому. Тому що гріх він розділив людину в собі. Дуже часто людина не може себе сприйняти, незадоволена себе, дуже часто має претензії до Господа Бога, чому те так чи те так. Власне, Ісус Христос дає нам відповіді на всі ці запитання. Тільки тоді, коли людина досвідчить єдності в собі самій, вона зможе поєднатися з ближнім своїм, зрозуміти його рани, зрозуміти його болі. І тільки тоді, коли народ зцілиться і буде народом у повному значенні цього слова, тоді він зможе зрозуміти і свої труднощі, і змагання, і зрозуміти труднощі змагання народу, який є поруч. Я дуже надіюся, що ми зможемо прийняти цей великий Божий дар, який Ісус приносить нам.
А нам, людям, дуже часто здається те, що ми просимо Господа Бога про дари, які нібито Він не дуже поспішає нам дати. Ми вже зрозуміли, що нам треба, треба мир, треба справедливість, треба безпека, треба гідність. Ми молимо Бога про це, а чомусь цього немає. Немає не тому, що Господь Бог не дає. Господь Бог нам це все дав, вже приніс, вислужив. Але немає тому, що нам, людям, важко це сприйняти і важко це зберегти. Я дуже бажаю всім, щоб ми могли би повним серцем прийняти цю всю благодать, яку Боже дитя нам приносить, переживати цей мир у радості єднання в наших родинах, тішитися з того Божого благословення, розуміти, що труднощі в нашому житті повинні прийти, але Господь Бог нам дає ласку, необхідну для того, щоб ці труднощі поконати. Щоб ця свідомість і ця присутність Божа, вона наповнювала нас собою кожен раз і укріпляла. Веселих вам свят з Різдвом Христовим! Нехай вам щастить у наступному дві тисячі п'ятнадцятому року кожен день.